дев'яносто вісім мільйонів гривень – така сума потрібна області, аби не боргувати виплати закарпатцям. В кошторис, який поки тільки на папері, входять заробітні плати бюджетникам, соціальні допомоги сім'ям, медикаменти та стипендії. Нині в Держказначействі краю цих грошей немає, що й викликає занепокоєння. Аби стабілізувати ситуацію з наповненням місцевої казни, органи казначейства за допомогою звернулись до голови Закарпатської обласної ради Івана Балоги.
Сума досить велика на сьогоднішній день, тому ми сьогодні звернулися до голови обласної ради Івана Івановича Балоги, щоб зняти, уникнути соціальної напруги, щоб не було в області, з проханням, щоб посприяти у вирішенні питання, звернутися до вищого керівництва держави, щоб на Закарпатську область ці суми були виділені для того, щоб до кінця місяця закрити всі захищені статті і закрити соціально спрямовані видатки.
Загалом у департаменті фінансів області запевнили, хвилюватися не потрібно, за поточні місяці всі пенсії закарпатцям будуть виплачені сумлінно, незважаючи на ситуацію в Україні. А от зарплати можуть потрапити у гаманець краян дещо із затримкою, однак знову ж таки запевняють, затримки будуть нетривалими всього на кілька днів. Очікують в департаменті фінансів і на виплату заборгованих дотацій, які повинні прийти у лютому.
Хотів би сказати, що із державного бюджету на сьогодні ми не отримуємо <clears throat> згідно нормативу дотацію вирівнювання, що теж десь трошки затримує саме виплати, які здійснюються із районних і міських бюджетів. Але в цілому ситуація є під контролем і фінансування з всіх бюджетів на сьогодні здійснюється без затримок. Будемо надіятися, що і вже з органів казначейства виплати будуть найближчим часом. В місцевих бюджетах області до кінця року не вистачає на заробітну плату сімдесят п'ять мільйонів гривень.
Закарпатці поки не панікують, хоч затримки авансів уже є. Кажуть, терпіння чекати поки що мають, пенсії ж насправді видаються за графіком, розповідають літні люди.
Але обіцяють, що сьогодні-завтра буде. Ну, то як, ну, аванс мав бути п'ятнадцятого, нема, але обіцяють, що буде. Чекаємо, надіємося.
Ні, не була, бо я сама пенсіонерка, нормально було.
Ні, я не спостерігаю. Нормально, да, вчасно дають.
В департаменті фінансів області зазначили, що ситуація з наповненням до місцевих бюджетів стабільна, декотрі показники навіть вищі порівняно із минулим роком. Кажуть, зараз залишається сподіватися, в столиці виділять необхідну суму коштів, які дозволять видихнути з полегшенням і покращити фінансування населення області.